Українська народна казка про мудрого хлопця. Читання для душі. Їде пан до міста і доїхав до роздоріжжя, а ніде не написано, котра дорога куди веде. Дивиться, недалеко пастухи корів пасуть. Одні собі в карти грають, а малий хлопчина стоїть збоку. Кличе пан хлопчика до себе і питає:
Котра дорога до міста?
Обидві, пане, відповідає пастух. Лише одна коротша, а дальша, а друга довша, а ближча. Пан подумав над його словами, але нічого не зрозумів.
Як так може бути? Питає. Що одна коротша, а дальша, а друга довша, а ближча.
На ближчій болото і ями, відповідає хлопець. Будете нею їхати поволі, і буде вона вам дальшою. А друга рівна, гладка, і хоч довша, приїдете до міста швидше.
Не дурний хлопчина, подумав пан і далі питає. Синку, а ти батька маєш?
Маю, каже хлопчик.
А що він робить?
Сам собі шкоду робить.
А маму маєш?
Маю.
А що вона робить?
З'їдений хліб пече.
А ще хто в тебе є?
Сестра.
А що сестра робить?
За торішнім сміхом плаче. Пан знову нічого не зрозумів.
Розв'яжи мені гудз тому всьому, говорить.
Та дуже все просто, пане. Тато має поле коло дороги, і люди ходять та їздять по ньому. Він на одному загоні викопав рів, а люди їздять по другому. Він тепер копає там рів, а люди їздять по третьому. Так він на всіх загонах йому нашкодять. А якби не копав тих ровів, то люди їздили по одному, а на тих двох щось росло би.
А мати?
Мати раніше позичала у сусідів хліба. Ми той хліб з'їли, а тепер щодня пече свій, але сусідам віддає.
А сестра?
Сестра торік гуляла з хлопцями, нагуляли дитину, а цього року колише її й плаче. Пан тоді каже:
Я тобі дам грошей, а ти комусь заплати, аби за тебе пас корову, і поїдеш зі мною до міста.
Пане, боюся я з вами їхати, бо мене за правду можуть убити, відповідає хлопчина.
Не бійся нічого. Говори, що думаєш, а я за тебе ручуся.
Посідали вони в бричку і їдуть у гості до другого пана. А то був такий пан, що любив із кожного кожухи шити, і ніхто не годен був його завстидити. Коло великого будинку коні зупинилися. Пан зліз із брички і пішов до дверей, а хлопчину з фірманом залишив на вулиці. Пани наїлися, напилися і зайшли в бесіду. Що не скаже гість, господар його переговорить. Так точили вони баляндраси, аж гість не втерпів і каже:
Ти мене переговорюєш, але в мене є такий слуга, що ти його не переговориш.
А той пан рахувався дуже вченим і каже зі сміхом:
Клич свого слугу, най хоч подивлюсь на нього.
Лиш став малий хлопчина на порозі, а пан устав, високий, як драбина, і каже:
Коли ти такий мудрий, то поцілуй мене в губи так, аби ти ані на що не ставав, ані підстрибував.
Хлопчина на те відповідає: Я би вам, пане, щось сказав, лише боюся, аби ви мене не били. Той пан, що гостем приїхав, говорить:
Не бійся, я за тебе заступлюсь.
Повертається хлопчина до господаря спиною і каже: Я виконаю ваше бажання, але спочатку виконайте моє. Поцілуйте мої п'яти, але так, аби ви ні вклякали, ні сідали, ні згиналися. Як почув таке пан, більше нічого не хотів загадувати хлопчині. А цей, що пастуха привіз, каже:
Говорив я, що слугу не переговориш, то бувай здоров.
Повертається пан із міста додому, довіз хлопчину на пасовище, заплатив йому за перемогу.
Якщо ти мені потрібний будеш, то я приїду по тебе,
сказав. А потрібний панові став той пастушок дуже швидко. Десь на третій день цар оголосив по всій державі, що шукає такого чоловіка, аби з нього дурня зробив. Кому це вдасться, той дістане добру нагороду.
Приїжджає пан за хлопчаком і розказує, чого забагнув цар. Хлопчак і каже: "Гаразд, пане, лише заплатіть за все, що буду купувати". Приїхали до міста, зайшли в магазин, хлопець бере бритву, ножиці і все, що треба голяреві, а пан за все платить. Можемо йти.
А не забув чого?
Питає пан. Все купив, їдьмо. Приїхали під царський палац, бричка зупинилася, а пан скочив та й десь заховався. Підходить хлопець до вартового і каже: "Передай цареві, що приїхав до нього голяр". Наказав цар варті пропустити хлопця. Війшов він, а цар подивився і каже:
Щось я тебе не знаю. Скажи, хто ти на ім'я?
"Чи ви не бачили такого?" Каже хлопець.
Дивне якесь прізвище. Та давай, подивлюсь, чи добрий з тебе спеціаліст, чи на шибеницю тебе відправити, що берешся царя голити.
Обстелив хлопець царя білим, як і має бути, і береться до роботи. З правого боку півголови підстриг, а з лівого півбороди підголив, а тоді каже: "Перепрошую, але я мушу на хвилинку вийти". Цар чекав його хвилину, 5, 10, а через півгодини встає і йде до свого голяра. А голяр тим часом скинув голярську одежу, знайшов пана і йде з ним під царський палац. Зібралася купа людей під палацом, а тут і цар виходить, як опудало, і кричить:
Чи ви не бачили такого?
Вся царська родина і слуги аж попадали зі сміху, а цариця каже: "Та коли ж я тебе бачила таким? Що з тобою?" Позбігалися прості люди і почали сміятися та плескати у долоні, що таки знайшовся чоловік, який із царя дурня зробив. Дякую вам, що були зі мною у цій казці. Підписуйтесь на канал, попереду вас чекає ще багато цікавих історій українською мовою.